Привіт, друзі! Тиждень видався багатим на свята. Всім хорошим волонтерам і волонтеркам Святий Миколай приніс під подушку донатики, а поганим оркам та орчиням потужну лозину на позицію від Збройних сил України. Які часи, такі і привітання. Ну, ви зрозуміли, ми вітаємо всіх причетних з Днем волонтера, а потужних і сталевих оборонців з Днем Збройних сил України. Напишіть нам в коментарях, що вам приніс Святий Миколай. Відпустку на 15 діб, вісточку від коханих про успішний вихід з позицій чи командирську подяку. А ми тим часом поспішаємо подарувати вам черговий випуск справжніх бандероновин «Червона калина». Бо чи на дворі свята, чи будні, ми незмінно нашу славну Україну розвеселимо. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Святий Миколай це вже зробив. А ви? Трамп з***ав. Цей маразматичний фанат диктатури загалом і Владіміра Стап Путіна, зокрема, настільки всотав в себе російські байки і російський дух, що потроху і сам перетворюється на рашиста. Ну а як інакше пояснити, що навіть міцну та потужну роль Америки як світового поліцейського на сторожі демократії він в найкращих традиціях орків примудрився частково загубити, частково поламати. В новій стратегії національної безпеки США так і сказано: дні, коли США як Атлант тримали світовий порядок, минули. Країни-партнери тепер повинні взяти відповідальність за свої регіони. Іншими словами, довбіться з тим хаосом як хочете, ми закриємося на своєму материку і будемо мірятися цими костюмами. Ми могли б більш детально розповісти вам про той парад безумства та ницості Трампа та Віткофа, який відбувався протягом тижня на наших очах, але, чесно кажучи, вже відчуваємо себе як дитина, яка занадто довго каталася на цій беззмістовній зовнішньополітичній каруселі і облювала все навколо від цього безсенсового атракціону.
Борис, я більше не можу. Гуп-гуп чи не гуп.
Результат один. Всі, хто марили наближенням якогось там перемир'я, мають вже злізти з рожевих єдиноріжків і повернутися в реальність, де за шлях до миру відповідають Сили оборони України і ті, хто їм допомагає. До речі, приєднуйтеся до переговорників здорової людини, закидуйте донат на потреби війська. Кінетична дипломатія від українських оборонців працює найкраще. Посилання на банку збору залишили в описі під цим відео та в закріпленому коментарі.
Втече, не втече, дістаємо ромашки і починаємо гадати над долею Єрмака, який за чутками вже лагодить лижі, щоб спуститися з Говерли десь в Угорщину. А поки один на високому старті, інші п'ять ймовірних кандидатів на посаду керівника Офісу президента уже на старті низькому. Тож скоро дізнаємося, хто це буде – Федоров, Паліса, Буданов, Шмигаль, Свириденко або й взагалі.
Жінка головнокомандувач. Жінка головнокомандувач, жінка головнокомандувач.
Добре, але вам зможуть зараз.
І можу я сказати, да, що жінка головнокомандувач.
Але щоб українці остаточно не поринули в море зрадоньки, спостерігаючи за бурлінням внутрішньополітичних процесів, Верховна Рада ухвалила новий законопроект. Віднині російська мова не має особливого статусу та жодного захисту в Україні.
Ніхуя собі, блядь.
Язик виключили з перекладу Європейської хартії, міжнародного документа Ради Європи, який допомагає захищати та підтримувати мови нацменшин і регіональні мови. Тож, якщо у вас досі завалялися томи Пушкіна чи Толстого, знайте, що вони стоять у вас на поличках абсолютно беззахисні. Але якщо ви ярий фанат російської літератури, Толстоєвські точно можуть вам знадобитися, якщо російські велично-культурні ракети доведуть нашу енергетику до того стану, коли треба буде грітися грубкою. А от декому ніякі закони не потрібні, як цим іноземцям. Беріть приклад з них і продовжуйте вивчати українську.
Ми всі іноземці і ми розмовляємо українською. Розкажи про себе.
Привіт, мене звати Ніко, я народився у Швейцарії, мої батьки родом з Філіппін. А мене звати Дан, я з Нідерландів, я почав вивчати українську мову у 22-му році.
Ми іноземці, але це наша спільна мова, українська мова.
З кого ще потрібно точно брати приклад, так це зі Швеції. Заради України вони вирішили скоротити допомогу іншим 5 країнам і переорієнтувати кошти на захист українців від москалів і відновлення нашої енергосистеми. І це не вперше вони ухвалюють таке рішення. 22-го року уряд Швеції скоротив допомогу Буркіна-Фасо та Малі. Якщо мавпі дати палку, то вона може стати людиною. А от якщо оркам не давати нічого, вони й самі собі блекаут влаштують. Як це сталося на Московщині. І це ж ми з вами ще не починали бомбіть.
Без света нет, что-то одна мапа не горит. А здесь вообще ни одного.
Тим часом нафтопровід «Дружба» настільки дружній до нас, що не втомлюється підриватися. І що сказати, ми цінуємо таку дружбу.
А горіло й палало на цей раз на ділянці Таганрог-Липецьк. Неправда, що третій завжди зайвий. От, наприклад, ЗСУ в дуже оригінальний спосіб вирішили сварку між корінними орками і чеченцями. Колись Дон Кадиров захотів, щоб комплекс будівель у Грозному потрапив на одну із купюр рубля. Розгорнувся грандіозний скандал, адже корінні орки побачили в цьому страшну і загрозливу чеченізацію, навіть третьою чеченською війною погрожували. Але українці проти воєн, тому ситуацію вирішили легким порохом невідомого БПЛА. Як живуть ті нещасні орки, важко й уявити. Тільки но подумайте, поки їм вважається, що НАТО веде проти них війну руками українців, так їх ще й масово захоплюють інші каральні структури – ЛГБТ і терористи всіх гатунків. А щоб зберегти москальські види від зникнення із планети Земля, верховні оркостанці повністю заблокували популярну ігрову платформу Roblox за екстремістські матеріали і пропаганду тероризму та ЛГБТ.
Гандони вони, короче.
Пам'ятаєте, як в Оркостані було популярне сафарі на цукор?
Светлана Петровна, с Богом!
Все, закрывай. Снимай, ты прям на видео.
Да-да.
Чи знали уражені Путіним головного мозку тоді, що не цукром потрібно запасатися, а чорними пакетами? Хоч цей товар у них уже 3 роки в топі продажів, а от завдяки нашим ЗСУ, які за минулий місяць знищили рекордну кількість росіян, фабрикам по виробництву поліетилена доведеться працювати у 3 зміни. Тож, як казав один невиліковно хворий на голову, Гойда! Гойда в магазини купувати сміттєві пакети, сусіди, бо дуже некрасиво на порозі гадити. А щоб путінським посіпакам більш приємно було говорити щось на кшталт СВО йде по плану, наші воїни ще й вразили найбільшу кількість дронів за місяць – майже 82 тисячі. Правда коштує дорого, і це не метафора. УЄФА покарала Українську асоціацію футболу на 34 тисячі євро, в тому числі за те, що наші вболівальники виставили банер «Russia is a terrorist state» під час матчу. Найцікавіше те, що сталося це за якихось кількасот кілометрів від українського кордону у Вроцлаві. Деякі травмовані згадками про українську реальність спортивні асоціації думають, що коли до них зі зброєю та дронами дійде Путін, то заради того, щоб вони поганяли м'яча, вождь русаків зупинятиме воєнні дії і уважно рахуватиме голи. Так і буде. Головне – інстинктивно не прокричати.
А поки одні європейці прихильника мира во всём мире кидаються на українців з дурнуватими претензіями, інші визнають український проєкт «Дія освіта» найкращим серед 1600 інших. І це ще міжнародні експерти не бачили, як наші діти з вчителями пристосувалися швидко бігти у бомбосховище і продовжувати працювати під обстрілами росіян. За цю супервластивість українців однієї премії було б замало. Ну а щоб остаточно втерти носа великій руській культурі, британський престижний рейтинг Power 100 вніс українського художника Нікіту Кадана до списку найвпливовіших фігур світового сучасного мистецтва 2025 року. На жаль, у нашій славній Україні ще достатньо тих, хто вперто й послідовно грає на руку Росії, звинувачуючи ТЦК у всіх на світі гріхах. Звісно, ТЦК можна просто розформувати, як, до речі, всю нашу армію і взагалі все, що лишилося. І тоді дійсно по вулицях не будуть ходити страшні дядьки, які перевіряють документи, а буде набагато краще. По вулицях їздитимуть чорні воронки, які ловитимуть людей, а потім тройка НКВД, ГУЛАГ, голод, День Победы со слезами на глазах і все те, що вже ого скільки разів проходили. І зараз ми на тій межі, коли повернутися на 100 років назад дуже просто. І дехто цього нестримно прагне, тому і вбиває ножем посеред Львова військовослужбовця ТЦК та соціальної підтримки Юрія Бондаренка. І ні, покійний герой не був диванним воїном, він ще з 2015 року, коли багато хто кричав «Путін прийде, порядок наведе», захищав Україну від москалів. Спочатку служив у 16-му окремому мотопіхотному батальйоні на сході країни, зокрема в Донецькій та Луганській областях. Протягом своєї служби Юрій брав участь у бойових діях, але через серйозні проблеми зі здоров'ям був звільнений у запас у 2016-му. Рік тому він був повторно мобілізований і спочатку служив у ППО. У перервах між службою Юрій був активним волонтером. Тож не забуваємо, хто реальний ворог, і вбиваємо ворога в собі, бо потім може бути пізно. На сьогодні це всі новини. Наступний випуск вже наступної неділі. Легкого вам тижня, бережіть себе і до зустрічі.